Зібрали електричний щит, повністю розключили, але в корпусі виявився маленький нюанс, а саме оці два отвори, через які може попасти волога в щит і будуть потім проблеми. Щоб цього не було, виготовив отаку кришку металеву. Зараз її потрібно буде надійно, гарненько прикрутити до самого щита, але спочатку наношу герметик. Герметик потрібно щедро наносити, щоб волога точно не пройшла між якимись там елементами конструкції з'єднання. Розмазую, щоб мати хорошу площину прилягання. Гарно наносимо, гарно розмазюкуємо це все, перекладаю кришку і дивлюсь, що вийшло. А получається, досить гарно виходить. Тепер за допомогою стукання потрібно це все гарненько зафіксувати. Додатково прикручую самонарізи, щоб все файно присохло, все файно трималося. Таким чином роботу зроблено добре.